Привіт, мої любі дітки! Давайте згадаємо, яка пора року зараз. Як вона називається? Весна. Що принесла нам весна? Весна принесла перші первоцвіти, крокуси, підсніжники, тендітні проліски, маленькі пухнасті вербові котики. З приходом весни повертаються з вирію перелітні птахи, ластівки, шпаки, журавлі, лелеки, солов'ї, зозулі. На весну чекають всі, і дорослі, і дітки. А чому? Тому що стає вже набагато тепліше, яскраво світить сонечко, зігріваючи нас своїми промінчиками. Можна більше часу проводити на свіжому повітрі, гратись на майданчиках, кататись на велосипеді чи самокаті. Але крім гарної погоди і краси навколо, весна принесла людям і нові турботи – працю у саду, в полі, на городі, на подвір'ї. У полі працюють фермери. А хто працює у саду? Садівники. Хто працює на городі? Городники. А хто наводить лад у дворах та на вулицях? Двірники. Але весняні клопоти стосуються не лише людей цих професій, але й усіх, у кого є город чи подвір'я. Кажуть, що весняний день рік годує. Це значить, якщо гарно попрацювати весною, то восени нас чекатиме щедрий урожай. Дійсно, саме навесні засівають поля, щоб влітку зібрати урожай пшениці чи жита.
У парках та садах висаджують молоді дерева, які згодом виростуть і даватимуть не лише тінь, але й смачні фрукти. На деревах підрізають сухі гілки та оприскують їх проти шкідників. Стовбури дерев мастять спеціальним білим розчином, щоб комашки не шкодили дереву. Люди наводять лад у парках та присадибних ділянках. Збирають сміття, вигрібають торішнє опале листя. Також навесні готуються до зустрічі перелітних пташок, які повертатимуться з вирію, тому чіпляють шпаківні. На городах розпушують ґрунт, висаджують розсаду або сіють насіння. У квітниках також сіють насіння квітів або висаджують їх, поливають, тоді вони радимуть нас своїм цвітінням. А які ж інструменти потрібні для весняних робіт? Давайте будемо з вами визначати, що ж нам знадобиться для роботи навесні, а що буде зайве. Чи знадобиться нам для весняних робіт лопата? Звичайно, щоб розпушувати ґрунт і обкопувати дерева. А чи треба нам пилосос для робіт у городі чи в саду? Ні, він потрібен лише для прибирання оселі. А чи стануть нам у нагоді гумові чоботи? Так, якщо на дворі пройшов дощ або були тумани і ґрунт мокрий, то резинові чоботи захистять наші ніжки і не дадуть їм забруднитися. А чи потрібна тачка для весняних робіт? Звичайно, потрібна. В ній можна перевозити ґрунт або скласти у неї сміття або торішнє листя. Чи знадобляться нам гумові рукавички?
Так, звичайно ж, знадобляться, щоб захистити наші ручки від бруду та подряпин. А чи треба нам для весняних робіт садові ножиці? Так, також треба для того, щоб підрізати сухе гілля на деревах. А чи знадобиться нам лійка? Так, а чи треба для весняних робіт зубна щітка? Ні. А для чого ж зубна щітка потрібна? Так, щоб чистити зубки. А чи стане нам у нагоді ложка? Також ні. Тому що за допомогою ложки ми їмо. А для роботи у саду чи на городі вона нам не потрібна. А чи треба нам буде м'ячик? Ні, м'ячик потрібен для ігор, а не для робіт. А чи знадобляться нам граблі? Так, звичайно, для того, щоб згрібати сухе торішнє листя, яке опало і лежало взимку під деревами. Вірно, з інструментами для робіт ми визначились. А яке ж насіння і які саджанці куди потрібно саджати, ми зараз визначимо. Нам необхідно попрацювати у квітнику, на городі та у саду. Що росте у квітнику? Звичайно ж, квіти. Значить, у квітник ми будемо сіяти та висаджувати квіти. Що росте на городі? На городі ростуть овочі. Значить, для городу нам потрібне насіння овочів. А що росте у саду? У саду ростуть фрукти, тому у сад нам знадобляться саджанці фруктових дерев. Тож давайте сіяти та висаджувати. Насіння айстрів. Айстри – це квіти. Тож куди ми посіємо це насіння? У квітник, на город чи у сад? Звичайно ж, айстри будемо сіяти у квітнику. А куди ми посіємо насіння моркви?
Так, на город, тому що морква – це овоч, який росте на городі. Де ми будемо висаджувати яблуньки? Звичайно ж, у саду. Куди ми посіємо насіння буряка? Так, на городі, бо це овоч. А куди ми висадимо цибулину тюльпана? У квітник, тому що тюльпан – це квітка. Куди ми посадимо саджанець груші? Звичайно ж, у сад. А де ми будемо сіяти чорнобривці? Чорнобривці – це квіти, тому їх насіння нам знадобиться у квітнику. А куди ми посіємо огірочки? Так, молодці, на городі. Вірно. А зараз ми пограємо у гру «Хто що робить». Будуть з'являтися картинки, а вам необхідно назвати, які ж весняні роботи зображені на цих картинках. Тож, що ми бачимо на першій картинці? Вірно, діти чіпляють на дерево шпаківню. Що зображено тут? Діти поливають молоде деревце. Що ми тут можемо побачити? Діти наводять лад у квітнику, сапають та саджають квіти. А що ми бачимо на цьому зображенні? Чоловік підрізає сухі гілки дерева. Що ми бачимо тут? Діти збирають сміття. Ну ось ми і дізналися про працю людей навесні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Мені вже час працювати, а вам відпочивати. Тож, до наступної зустрічі!